У теплиці зберігається двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Сталу температуру забезпечує вентиляція. Є цілодобове світло, живиться парник за рахунок сонячних панелей.
Освещение у нас представлено двумя видами. Это L E D-провод и фитоосвещение в соотношении два к одному, два красных, один синий, потому что на разных стадиях роста растений им нужно разное количество света. Например, на стадии вегетации клубники, которую мы выращивали, нужно более красного цвета, а плодоношение более синего.
У теплиці вирощують полуницю та кімнатну рослину хлорофітум. Для кожного куща свій полив. Вода поступає зі свердловини та водонапірної вежі.
С бака вода потом идет на полив, капельный и разрошивальный, и потом, ну, уже поливает, соответственно, растения. Вода будет с, со скважины поступать в бак, а бак мы сделали для того, чтобы поддерживать а, тепло и влажность в теплице. А, и есть у нас датчик уровня воды, который регулирует в баке а, воду, и если воды недостаточно, он включает сам насос, и вода поступает. Также у нас есть датчики влажности. Если влажность меньше семидесяти процентов, то они автоматически включают полив, чтобы влажность поддерживалась.
Теплиця працює автономно на системі Arduino. Запрограмував її учень десятого класу Дмитро.
Теплица может э, самостоятельно контролировать все процессы без вмешательства человека. Главная часть нашей теплицы – это автономное питание, которое осуществляется путем солнечной батареи.
На створення макету теплиці пішло три місяці. Далі учні Великоновосілківської школи презентували проєкт на обласному конкурсі «Школа Техно», де посіли перше місце та отримали двісті п'ятдесят тисяч гривень на будівництво великої теплиці.
За цей час вони навчилися, вони дуже багато інформації знайшли, знаходили, реалізували все в цьому проєкті, освоїли мову програмування, освоїли роботу датчиків, приводів.
Гроші витратять на обладнання та ремонт теплиці на шкільному подвір'ї площею сімдесят квадратних метрів. Наразі тут укріпили та пофарбували стіни, замінили покрівлю та розділили приміщення на три зони – лабораторію та дві ділянки для вирощування рослин.
Те, що ми будемо вирощувати, а це буде, я ж говорила, мікрозелень, зелень, це буде е, е, розсада, це буде полуниця. Ми плануємо реалізовувати, тобто займатися ще шкільним соціальним підприємництвом. Уроки будуть теж там проходити, уроки і біології, уроки географії, тому що ми можемо створювати різні кліматичні пояси.
За словами директорки, будівництво теплиці планують завершити до кінця серпня. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.